Так, ну що, хлопці, лякаємо Бабу Ягу чи не лякаємо?
Лякаємо.
Давайте.
Пістолетом сокиру.
Сьогодні 27, да, в нас?
Що?
Да він до глини не підійшов, не кричи на нього. До глини ще 3 метри. До глини 3 метри, Толя, не переживай.
Ну, лякать далі. І після все хмарно, ну дощу нема.
Угу.
Да. Пішли далі.
Пішли.
Пішли далі.
Пішли, пішли.
Я пірат, я пірат. Я пірат, я пірат. І ти наш командир.
Хорошо.
Ти одноглазий. Ти одноглазий.
То?
Ти одноглазий командир.
Да, хорошо. Одноглазый?
Да.
Вперед, браты, братья и сестры. В атаку на ворога. Капітан Ной, да?
Да. Ні, ми на Україну йдемо воювати.
Ні, ми українці. Ми йдемо воювати проти німців або проти шведів. Ми українці. Не на Україну йдемо воювати, а ми українці, ми вдома.
Проти Швеції. А я Шведів. І та я взагалі була Швеції знаю. А що це діда тільки камінці?
Ото він навіз сюди всякого гною тут.
А що це гной?
А з-під кози повивозив все.
Який?
Ну, то таке він зробив.
За який По калюжам прогуляюся.
І розумний.
Я не буду сьогодні по калюжам ходити. А я буду.